Як громадський активіст може допомогти суспільству?
Громадський активіст – це є та рушійна сила, яка веде до змін. Дуже багато членів громади мають певні знання і досвід, але їм якраз не вистачає того поштовху. То громадський активіст якраз і стає тим поштовхом, який ну, надає можливість проявити себе. Відповідно, від цього виграє вся громада. А якщо бути більше конкретним, це там проведення тих же самих акцій, благодійних вечорів, якихось зустрічей, або просто ініціювання конкретно, конкрет, конкретних справ, там побудувати дитячий майданчик або е, полагодити е, там клумбу коло, коло свого двору. Ну, тому активіст є рушійною силою, яка, <laughs> яка допомагає реалізовувати хороші ідеї.